Треба думати, що робити, і насправді тут є речі, які є вагоміші. Значить, лайфхак. Готовий йти за міністра оборони. Вчитися будуть всі. В Верховній Раді формуєте маленькі групки і йдете на Б З В П. Проходите підготовку, так зване К М Б. Проходите підготовку, бачите реальний стан справ з формату, от як воно є насправді. Розумієте, що треба поправляти, бо пройдете це своїми плечима, своїми руцями, от своєю шкірою. Відповідно, після цього зрозумієте краще, як на ці процеси можна ефективніше впливати. Пройти підготовку, підняти бойовий дух солдат, офіцерів, ну, тобто мотивувати населення країни, задати темп, задати тенденції, і ви побачите, як все почне кращати на очах. І не будемо чекати грому, щоб почати хреститися. Оце те, що має значення. Нам необхідно на цій шахівниці війни наші фігури навчити ходити нестандартно, як вони не можуть ходити у супротивника. Вони не мають могти вчиняти ті кроки ефективності, які можемо зробити ми. Будь ласка, не можете зібратися, не можете зрозуміти проблематику середини, попадіть туди, де є ядро проблеми. Попрацюйте з тими людьми, які стикаються з цим кожного дня. Вони не можуть до вас достукатися. А за рахунок того, що ви побудете там і відчуєте в повній красі повний хід справ, ви зрозумієте, як з цим можна справитися. Оце те, що має значення. Люди дійсно цькують народних депутатів. Ну, так воно, ну, так сталося, що в нас таке населення, що нам би б тільки чубитися, от нам би тільки сваритися, до сусіда в город дивитися, а єднатися ми можемо тоді, коли татарин під село підходить. От тільки тоді. Ні, маємо задати темп, маємо задати моду на технології, маємо задати темп на а, бути кращим сьогодні, ніж ти був вчора, і ну, в ніякому випадку не підривати довіру до парламентарію. Цього робити не можна. Вибрали – біжимо. Коней на переправі не міняють. Так є.
Можна, я просто добавлю, мені здається, ви трошки ідеалістично це все собі уявляєте. Е, возити депутатів кудись там на полігони, проходити Б З В П. Ну, я маю е, так приблизне уявлення, як вони будуть проходити те Б З В П, чим це для них закінчиться, де вони будуть ночувати, де вони будуть спати. Давайте ми не будемо гратися в ці якісь... Е, ну, та ні, ні, давай, друже, друже, давай, я договорю, а тоді ти продовжиш.
Так не на картинку, не на картинку, а в реальності.
Е, я вважаю, ми е, живемо в умовах жорстокої війни, де кожного дня гинуть хлопці.
І е, створювати якісь там е, умови, мотивацію для депутатів, для того, щоб вони на, в кінці кінців почали ефективно виконувати е, свою роботу. Чому я, як військовослужбовець, двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів в році. От. А депутат може собі дозволити там після обіда бути е, в сесійній залі, не бути в сесійній залі, де він робить, що він займа-, чим він займається. Можна просто це все оцінити, скільки відбув засідань, яка його була ефективність, які він там законопроекти подав. Я не е, юрист, я не можу цього оцінити, але я впевнений, що є е, критерії, по яких можна оцінити е, е, ефективність цього депутата. Неефективно визначити все. Мандат на стіл, до побачення, мобілізація, привіт, Збройні сили, все. А оце гратися, оці всі, ну, це, це лишнє, це не, це не та ситуація і не те стоїть на кону зараз.
Знаєш, що дасть Б З В П для них? Знаєш, що воно їм дасть? Воно дасть їм злагодженість. Тому що якщо з ким ти, з ким ти поруч проходиш підготовку, яких би у вас були б різношерсті погляди на життя, вас воно об'єднує. Ви один одного підтримуєте, ви одного під ручку ведете, ви якось от ви напрацьовуєте оцю єдність.
У нас ще є якісь питання?
Те, що єднає людей.
Чи можна йти?
Підготовка єднає людей.
Зараз вам дамо слово.
І навпаки, чим різніші вони в своїх поглядах політичних, тим більше вони мають проходити і бути часу разом. І воно їх притре один до одного. Бо якщо в мене немає якихось засобів, а вони в тебе є, я навчусь з тобою домовлятися, щоб ти почав зі мною ними ділитися. От те, що їм бракує, злагодженості, це те, що дає під...
В дитячий садочок просто треба відвести ще, е, хороводи водити один за одним, там, і це буде прекрасно. Може, тоді вони злагодженість собі знайдуть. Ну, якщо людина не розуміє, е, яка зараз, що зараз відбувається в цій країні, е, що стоїть на кону, скільки жертв є серед мирних, добре, опустимо військових, скільки є жертв серед мирних, мирного населення, і їх це не приводить в чувства, що треба працювати, ну тоді я, мені, тоді я, мені взагалі не зрозуміло, що ці люди взагалі в цій країні роблять і чим вони займаються. Ну, я не про всіх депутатів, далеко не про всіх. Але, ну, велика кількість таких людей, які є випадковими в парламенті, які зайшли з монобільшістю, пройшли там трускавецькі свої ці курси прискорені і тому подібне. І зараз вони от зіштовхнулися з суворою реальністю жорстокої війни, і в них лапки затремтіли. Ну, це, давайте ми не будемо це.
Леонід Макарович казав, маємо, що маємо.